Мам, пап, подивіться, що там Лінда робить. Ах ти стерва! Ай, що ви робите? Пустіть! Синку, не переживай, кращу знайдемо. Я не хочу одружуватись. Синку, так не можна. Я розумію, що ти засмучений, але повір, ми знайдемо для тебе кращу партію. Ні, мамо, ти мене не чуєш, я взагалі не хочу весілля. По вашому з батьком розрахунку. Так, все, мені це набридло, або ти одружишся на достойній дівчині, або не отримаєш мою компанію. Та мені твоя компанія не здалась. Раз так, тоді геть з мого дому. Ну і будь ласка. Куро? Привіт, братику.